Пєсков заявив, що не хоче ні спростовувати, ні підтверджувати факт дзвінка Трампа Путіну. Давайте перекладу на людську мову. Дзвінок був сто відсотків. Але почнемо трохи здалеку. Росія винесла урок із першого терміну Трампа. Трамп мав більше п'яти сотень корупційних та компрометуючих контактів з росіянами до і під час його першого терміну, як зазначено в рапорті Мюллера під час Рашагейту. З іншого боку, у самій Росії тоді відкрито називали Трампа своїм, що використовували недруги Трампа проти нього. Але сьогодні ця тактика змінилась. Почалося з того, що Путін підтримав Байдена на виборах. Хід розрахований на ідіотів, але російській пропаганді інші і не вірять. Сьогодні Пєсков, Путін і Лавров розігрують п'єсу, начебто вони не варять із Трампом одну кашу, начебто Трамп непримиримий стосовно Росії, політик, а Росія жорстко відстоює свої інтереси і йде на переговори з Трампом. Тільки тому, що Трамп наполегливо цього домагається. Насправді, Путін у нестямі від щастя із-за того, що знову може працювати з Трампом, але обставляють вони це цього разу дуже обережно. Те саме буде і з їхньою майбутньою зустріччю. Щоб не повторити паліво і ганьбу Гельсінкі дві тисячі вісімнадцятого року, вони зображатимуть жорстких переговорників, які дбають лише про долі людей.